Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Давайте подивимося, перш за все, як Віткоффа вкусив лебідь за причинне місце. Хоч трошки позитиву нам, тому що цей Віткофф дуже багато, Вітькофф цей дуже багато наробив негараздів для України своїми переговорами, своїми виступами і наративами. Карма потихеньку приходить. Далі, хочу вам ще розповісти. Сьогодні 27 травня, перша година ночі, я вирішила вам записати відео. Я робила візуалізацію, це було ще 23 травня, перед цими всіма масованими обстрілами України. І мені прийшла ось така візуалізація, саме чому війна і як все буде далі відбуватися. Мені показало образ Сталіна, і біля нього ще хтось був. Можливо, це був Гітлер, можливо, хтось інший. І я ось так розмислювала, до чого це. І мені прийшла така думка, можливо, Трамп і кремлівське кодло заключили якусь таємну угоду. Так само, як це було в гітлерівській Німеччині та Радянському Союзі. Чому мене така думка? Чому мені така думка прийшла? По-перше, після того, як Трамп сказав, що він хотів би заключити торгову угоду з Росією, більше торгувати з Росією, і що ми маємо? Ось як було, всі знають про пакт Ріббентропа-Молотова, але до його заключення була заключена торгова угода між Радянським Союзом і фашистською Німеччиною. Якщо пакт Ріббентропа-Молотова був заключений 23 серпня 1939 року, до нього були таємні угоди про розподіл сфер впливу між Німеччиною та Радянським Союзом, то цей договір про ненапад так званий, то до цього була заключена між Німеччиною і Радянським Союзом 19 серпня торгова угода. І ось Трамп тепер говорить про торгову угоду з Росією. Тобто є ось якісь такі паралелі. Давайте подивимося, яка вірогідність того, що ось в тому ж числі цей Віткофф, коли їздив до Росії, будь-які поплічники Трампа, що ось є якась заключена таємна угода, в тому числі торговельна або щось таке інше між Росією та США.
Подивимось, що покаже ТАРО. На дні туз мечів. Туз мечів може означати якийсь договір. Король кубків, повішений. І це як підвішує Трампа, як варіант може бути. Дивимося, що тут імператриця, шут і суд. Якщо ось таки брати, знову ж таки, суд і імператрицю, то це щось глобальне, це щось кармічне. І знову виходить імператриця. Пам'ятаєте, я вам говорила в попередньому прогнозі, що шукаєте жінку. Ось тут знову ж таки щось пов'язано з жінкою. Давайте додатково подивимося на картах Ленорман, що покаже тут. Чи є якась таємна угода між Росією і США, Дональдом Трампом і кремлівською бандою? Що покаже Ленорман? Ключ, коса, дитина і корабель. Ну, ось тут випадає дитина, корабель. Можливо, все-таки щось пов'язано або з донькою Трампа, або ж з його дружиною Меланією Трамп. Недарма ж Путін говорить, коли з Трампом розмовляв, що ось Меланія, там така чудова в тебе дружина, Дональде. Щось, я думаю, тут є. І далі ось тут ключ, гроб і птиці. Тобто були якісь таємні переговори, і на них Росія і США до чогось домовились. Через те Дональд Трамп і веде свою таку неадекватну політику. Там було от щось ось таке, так само, як було заключено ось цей пакт про ненапад Ріббентропа-Молотова, якісь таємні угоди до цього про розподіл сфер впливу. Я думаю, так само між прибічниками Трампа і Кремлем було заключено якусь угоду, і вона пов'язана з якимись глобальними, такими масштабними змінами у світі, от як переділ світу. Наприклад, можливо розділити Європу. Відлюдник. Щось пов'язано, відлюдником показує часто окуповані території. От як розділили Чехословаччину, коли були підписані Мюнхенські угоди, так само, можливо, Трамп І Путін, або той, кого називають Путіним, домовились між собою, можливо, розділити між собою Європу або розділити світ. Путін отримує частину Європи, Трамп отримує Гренландію, Канаду, все, що він хоче. Ось в такому плані, я думаю, що є в них якісь домовленості. Ключ і гроб – це щось таємне. Можливо, Путін зриває ці домовленості, через це Трампу це не подобається, але щось є, що пов'язано з жінкою. Я думаю, колись нам стане це відомо, так само, як і стало відомо про всі ці таємні протоколи до пакта Ріббентропа-Молотова, що, в принципі, потім і стало підставами для Другої світової війни, яка почалась 1 вересня 1939 року. Ось такий в мене прогноз сьогодні. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Я думаю, тут якийсь договір про розділення територій, про відсікання територій. Тут все-таки є якісь в них домовленості. Крім того, щось пов'язано з жінкою. Мені дуже цікаво вашу думку, пишіть в коментарях. Далі я хотіла ще з вами поговорити. Я дивилась дуже цікаву передачу про Другу світову війну. І ось якщо так все подивитися, то мені б дуже не хотілося, щоб Україна повторила долю Чехословаччини, яку розділили, щоб начебто запобігти війні. І мені вже був сон, і я там бачила 1938 цифру. І коли їхали в Стамбул на переговори, мені було дуже страшно, щоб там не зробили якусь здачу, капітуляцію України. Але так, як я й говорила, підтвердила, що Путін не приїхав, і в них не вийшло те, що вони хотіли б зробити. І якщо ось так взяти, то дуже багато політиків в Росії повторюють все, що було в гітлерівській Німеччині. Є навіть цей храм війни, де зберігається та фуражка Гітлера. І ось все в них. Як Гітлер любив Вагнера, так і в Путіна свій був Вагнер. Згадайте Пригожина і мій прогноз про Пригожина, який також підтвердився. Далі Як Гітлер ось так був помішаний знищити євреїв, так і Путін помішаний на тому, щоб знищити Україну та українців. Ось такі маніакальні наративи і так далі. Світ говорив після Другої світової війни ніколи знову. Росія ж говорить, можемо повторити. І ось цей світ, який такий кволий, він все-таки допускає можливість того, щоб почалась Третя світова війна. Я вам вже говорила в своїх попередніх прогнозах про це, подивіться, кому цікаво. І фактично я вважаю, що Третя світова війна вже йде. Скільки країн вже задіяно, от є така вісь зла: Росія, Білорусь, Китай, Іран, Північна Корея, є Європа, Україна, які борються з цим злом, США незрозуміло туди-сюди шукає свою вигоду, хоча повинні були б гарантувати Україні безпеку відповідно до Будапештського меморандуму. І ось давайте подивимось, після цих обстрілів, таких жахливих, Трамп говорить, що йому не подобаються дії Путіна. Чи зробить Трамп вибір на користь добра? Чи ось буде ось так домовленості якісь дотримуватись з Путіним? Давайте подивимося. Трамп. Чи як він реагує насправді на дії Путіна щодо обстрілів? Чи вважає він це щось жахливо, чи так просто сказав, тому що він вимушений це сказати? Дональд Трамп, як він насправді реагує на дії Путіна? Четвірка пентаклів, вісім жезлів, королева мечів і диявол. Все-таки, подивіться, королева мечів, диявол. Пов'язаний він якось через жінку, якимись домовленостями з Росією. І так, він злиться, він може сердитися, але ось цей диявол, четвірка пентаклів і десятка кубків, якось хтось з сім'ї пов'язаний з Росією. І те, що він говорить, що Путіну буде ай-яй-яй, чи він зробить це? Ну, я думаю, що маловірогідно. Але давайте подивимось, що з цього приводу покаже таро-прогноз. Чи варто чекати від Дональда Трампа накладення якихось жорстких санкцій або передачу Україні якоїсь зброї, ось щось такого, ответочка Путіну буде від Трампа, що він його фактично так ображає і принижує? Чи буде від Трампа якась дія на шкоду Путіна?
Десятка пентаклів, повішений, трійка мечів і королева мечів. Дивіться, знову випадають ті самі карти. Шукайте жінку. Трамп пов'язаний з Кремлем через жінку. Це, можливо, або його донька, або його дружина, або ще щось. Повішений Трамп як на крючку, на гачку. Він би й хотів щось зробити, але він все-таки не буде, скоріше за все, це робити. Королева мечів, вона досить таки жорстка і вона дуже часто показує в розкладах відповідь так чи ні, ні. Якщо ось тут так брати, можливо, не Трамп, а от саме Конгрес, десятка пентаклів, сім'я, Стара Америка, можливо, вони зроблять все-таки, щоб запровадити досить таки жорсткі санкції проти Росії. Тут як варіант таке може бути. Сам Дональд Трамп буде переминати те, за що лебідь вкусив його Віткоффа. А ось Конгрес, американське правління може все-таки запровадити санкції з часом проти Росії. І будемо молитися, щоб це стало швидше, ніж пізніше. Також Дональда Трампа по цих картах можуть змусити вийти з залежності. Це буде як не добровільно, а все-таки ну, його змусять. Він би не хотів це робити, але станеться так, що Росію будуть карати. Якщо подивитись квінт цього розкладу, тут квінт знову ж таки диявол. У Трампа є якась дуже жахлива залежність від Росії. І це пов'язано все-таки якимось чином з жінкою. Тому пишіть в своїх коментарях, що ви думаєте, може, десятка пентаклів йому якісь ресурси запропонували. Все-таки Росія пропонувала ж так само Америці угоду про корисні копалини і, як то кажуть, ділять шкуру невбитого ведмідя на українських територіях. Давайте ось Росія з вами підпише щось. Ні, дзюськи, давайте сподіватися, що майбутнє виправиться на краще. Пишіть в своїх коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.